Всем привет, вы на канале Свиновод Новичок. Всіх радий бачить. Так, решив снять таке відео на таку тему про скільки з'їдять поросята <clears throat> за період відгодівлі. У мене є грубка ззаді ось. Тут 12 поросят. <clears throat> Це вони всі з-під одної свиноматки. Думали ми з пап, може, докуплять поросят. Ну, решили, не будемо докуплять. То вирішив снять таке відео. Воно в одному відео не вийде, це кому інтересно, поставте плюсик, лайк. Буде на протязі півроку. Кожний місяць я буду знімати поросят, казати, скільки вони з'їли. Буду показувати їх на відео, як вони виглядають. Ну і так далі. І всі ми побачимо, скільки піде корма на оцих 12 голов. Зараз я покажу поросят. Так, отакі пацики. Опорос у них був з 4 на 5 число. Січня. 4-5 січня. Ну, давайте візьмемо 5, щоб уже считати перший день. А сьогодні у нас 10. То їм 2 місяці і 5 днів. Ну, 5-6, давайте. Давайте так. Ось отакі. Ось бачите, рижовата є. Чого рижовате? Тому що свиноматка була покрита дюрком. Вон біля стінки теж риженьке. Так як подивитися, так наче, ну, форми, ну, не такі, як покриєш макстером, покриєш петреном. Ну, потім вони набирають. Ось одне меншеньке, тут двоє меншеньке, ну, от одне пошло. Тут було воно одрождення, а вон там ще є біля стінки меншеньке, вон там. Одрождення було одне меншеньке, а друге було, коли перевезли, теж воно трошки потім за діарея була і трошки воно відстало в рості, поки його прокололи, всі пішли, наче нічого. А ці двойки меншенькі, ну то нічого, підтягнуться. Так що вони їдять на зараз стартовий корм, скільки вони з'їли. Ми зробили два заміса по 400 кг. Тобто я дивився тільки, що виходить десь 3 мішка, 3, ну, 3 мішка і відро я набрав десь 3,5, почти 300 кг вони з'їли. То оце отакі пацики. Так що напишіть в коментарях, кому інтересно це. І подивимося, скільки поросята з'їдять за період відгодівлі. Ну, я думаю, до 7 місяців подержимо. Якось кабанчика уберемо 7 місяців. І побачимо, яка вага, який розхід корма, конверсію і так далі.
Так, піду покажу вам, чим я ще буду сьогодні займатися. Коротеньке відео, зараз трошки піду покажу, що тут справлюся, піду вип'ю кофе і буду далі займатися вже копченням. Так що дивіться ролик до кінця, покажу трошки, що я буду робити.
Так, чим я буду дальше заниматься? Ось коптильня. Буду коптить мясо, сало завтра, курей. Ось вам покажу. Підготовив я вже. Порозкидав, хай воно трошки постікає, обсохне. Буду перев'язувати. Наверное, може, сьогодні даже на вечір поставлю копчення та буду коптить. Ну, побачимо. Сьогодні погода така, що може ще поїду розкидати добриво на пшеницю, бо наче на вечір дощик передають. То жду там дзвонка від товариша. Він як справиться, то казав, як може і мені вийде розкидати. Ось дозаказав парогенератор, то що вже пару разів я коптив, да не пару разів, вже більше 5 разів коптив. Ну, це каструлі, <clears throat> це кипяток, носиш, тут воно капає туди, ну. Подумав, подумав я, порося там трошки продали, реалізував трохи одного, так вирішив закоптити. Ну, тут я знаходжусь в приміщенні кухня, ну. З часом, я думаю, колись і тут ремонт зробимо, не все зразу. Отакі діла, друзі. Так що дивіться, кому понравилось відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.